Ми дев'яти нашим військовим частинам передбачили чергове фінансування. Сума коштів для військових частин, яку ми сьогодні передбачили, це 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Крім того, ми сьогодні внесли зміни до другої нашої програми, через яку ми фінансуємо військових, це програма національного опору. І на цю програму ми довиділили 3 мільйони 100 тисяч гривень. Передбачили кошти на закупівлю зимового одягу. Це термобілизна, це зимове взуття і це зимові курти для частини членів ДФТГ, а також для частини наших стрілецьких батальйонів. Крім того, сьогодні ми виділили кошти на продовження підготовки до осінньо-зимового періоду. Фактично 13 мільйонів гривень – це подальше придбання генераторів, станцій, підстанцій і так далі. Основна частка буде придбана для Хмельницького водоканалу. Крім того, ми продовжуємо ремонтувати укриття в навчальних закладах. 1,5 мільйона гривень додатково ми виділили на укриття. Крім того, ми сьогодні виділили 13 мільйонів 300 тисяч гривень на заміну вікон в наших навчальних закладах. Це садочки, школи, позашкілля, заклади профтехосвіти. Так само прийняли рішення про передачу гуманітарної допомоги частині наших благодійних фондів, Хмельницькій міській дитячій лікарні, внутрішньо переміщеним особам. Ми сьогодні вчергове виділили матеріальну допомогу мешканцям міста. Сьогодні 27 мешканців громади отримують матеріальну допомогу на загальну суму 92 тисячі гривень.